Вітаю, шановні друзі! Чи правда, що в Європі та в Німеччині масово відбирають дітей та скільки дітей вилучили у українців за кордоном, а саме в Є С та в Німеччині? Давайте про це поговоримо. Нещодавно Радіо Свободі повідомила Національна соціальна сервісна служба України про те, що в Європі станом на липень дві тисячі двадцять четвертого року відібрали чотириста тридцять дітей. Серед таких країн це, наприклад, Німеччина, де забрали сто двадцять дві дитини, Польща тридцять дев'ять дітей та Норвегія і Іспанія по двадцять дітей на кожну країну. Тобто, друзі, як ми бачимо, відсоток не дуже великий відібрання дітей. Тому, коли пишуть там от в Україні деякі новини про те, що в Європі чи в Німеччині масово відбирають дітей, то воно трішки не сходиться з даними Національної соціальної сервісної служби України. Ви ж розумієте, що в Європі проживає офіційно чотири і два мільйона, неофіційно набагато більше, і чотириста тридцять дітей на чотири і два мільйони, ну, друзі, це менше одного відсотку, це десь нуль кома нуль десять відсотків від всієї кількості українців. Тобто це дуже-дуже малий відсоток відібрання дітей. Тут не можна навіть казати про якусь масовість чи тенденцію. А в Німеччині, враховуючи, що проживає один і два мільйони офіційно, а неофіційно набагато більше, відібрали сто двадцять дві дитини. Тобто це дуже-дуже мало. І можна припустити, що в більшості цих випадків це були все-таки якісь реальні підстави, да, які ґрунтувалися на загрозі благополуччя дитини. Давайте трішки розкажу вам. Звичайно, всі з вас звикли до того, що в Україні відібрати дитину неможливо. Навіть якщо мати її б'є, алкоголічка, наркоманка, в Україні забрати дитину у матері – це дуже-дуже важко. Повірте, я приймав участь в багатьох судових процесах в Україні по позбавленню батьківських прав. Ну, це, це дуже тяжка процедура. В Німеччині, навпаки, це дуже легко зробити, але є відповідні критерії, є відповідні підстави. Я також знаю досить багато випадків в Німеччині, особисто знаю випадки такі, коли відбирали дітей. Ну і можу сказати наступне, що так, є випадки, коли дійсно працівники Югентамт зловживають своїми правами, перекручують факти відносно батьків, спотворюють деякі факти. Так, такі випадки є. Я про них казав уже. Я знімав відео про те, що в Німеччині дуже багато вилучають дітей. От, там один із адвокатів німецьких приводив цю статистику. Але, знову ж таки, це статистика відносно всіх дітей. І мігрантів, і німців, і всіх. А як ми бачимо, от по заявам Національної сервісної служби сто двадцять два випадки на Німеччину, на все населення України в Німеччині в один і два, один і три мільйони українців. Ну, це дуже малий відсоток. Немає тут ніякої ні тенденції, ні масовості. Але в той же самий час я не буду лукавити і скажу, що в багатьох випадках були підстави Реальні підстави, коли у батьків забирали, розумієте? В той же час, коли і є випадки, коли Югентамт там перекручує факти, зловживає і наговорює на батьків, є випадки, коли, і таких випадків більшість, коли батьки порушують свої обов'язки, в більшій мірі це матері, тому що саме мами знаходяться в Німеччині з дітьми, і це в першу чергу, друзі, це алкоголь. Друге місце – це неналежне виховання дитини, застосування насильства до дитини. Наприклад, те, що в нас рахується нормальною поведінкою мами, там вдарити дитину в Німеччині – це ненормальна поведінка, це загроза благополуччю дитини. Так, є навіть такі випадки спроби відібрання дітей, коли мами хотіли везти їх в Україну. Але це одиничні випадки. От, тому не можу казати ні про яку тенденцію. Люди вон їздять з дітьми в Україну і все нормально, і навіть Югентамт повідомляють, все нормально. Але випадки такі бувають. Це крутиться в Німеччині навколо цього терміну «загроза благополуччю дитини». Я вже знімав відео і роз'яснював, які випадки е, можуть трактуватися як загроза благополуччю дитини і що таке загроза благополуччю. Це дуже розмитий термін, законодавчо особливо не визначений в Німеччині. Тому е, кожен е, орган Югентамту, він трактує його по-своєму. Але ж потрібно розуміти, що якщо мама зловживає алкоголем, веде аморальний спосіб життя, не спілкується з Югентамтом, то ризик того, що до неї прийдуть працівники соціальної служби, він підвищується. Ще одна із проблем, яку допускають українські матері в Німеччині, це те, що вони, наприклад, вчиняють дії, які самі призводять до відбору дітей в них. Наприклад, вони підписують документи, які не потрібно підписувати. Вони не знають свої права, вони не користуються допомогою адвоката, не, наприклад, не спілкуються з Югентамтом тоді, коли потрібно спілкуватися, розумієте? Тобто не завжди потрібно навіть і ігнорувати Югентамт. Просто потрібно правильно з ними спілкуватися, наприклад, за допомогою того ж самого Rechtsanwalta für Familienrecht. От. І е, оці випадки незнання закону або ж алкоголізму, аморальний спосіб ведення життя, насильство по відношенню до дитини, вони явля-, якраз являються тими факторами, по яким е, у українців відбирають дітей. Але знову ж таки, сто двадцять дві дитини на один і два — один і три мільйони українців в Німеччині, друзі, це менше одного відсотку. Немає тут ніякої масовості, немає ніякої тенденції. Якщо деякі українські журналісти рознесли десять-двадцять випадків відібрання дитини і е, розповіли з одного ракурсу цю ситуацію, то я хочу сказати, що ви не бачили іншої сторони, іншого ракурсу цієї ситуації. Тому е, потрібно все аналізувати. Але знову ж таки, буду об'єктивним, скажу, що є випадки, коли Югентамт також зловживає цим, я не кажу. І я не закликаю до того, що не потрібно Боятися Югентамту, потрібно до них відноситись досить обережно, от, і до їх запитів, але ігнорувати їх також повністю не потрібно. Ігнорування також може викликати певні підозри. Тут потрібно бути з Югентамтом дуже обережним, друзі, і розуміти, і бачити, що від вас хочуть, що ви зробили, і як це все було по відношенню до вашої дитини. Тому, в першу чергу, якщо у вас трапляється така ситуація, звертайтесь просто до Rechtsanwalt für Familienrecht, який вам правильно допоможе все це провести і захистити ваші інтереси, якщо ви вважаєте, що Югентамт спотворює факти або наговорює на вас. Тому, друзі, пам'ятайте ваші права, з повагою, ваш адвокат Демченко.